Друзі, мені написали з лісової академії самогону. Запрошують на дегустацію крові Дракули. Пишуть, це самогон, який світиться в темряві.
Так, пишу. Шановний Бігфуте, запрошуємо вас на наукову дегустацію.
Напиши ще, що будуть дівчата з курсу йоги.
О, точно.
Як воно смачно пахне.
Ти що робиш узагалі? Хочу додати пікантності ситуації. Хай пахне як справжній лист від серця. Та ти хворий.
Ніби хтось писав цього листа уночі на підвіконні. Може, то все-таки таємна прихильниця.
Час гримуватися, волохатий додик скоро припреться.
Працюй, майстре! Музу не підведи. Візьму розу, бантик і пляшку. Якщо це не романтика, то я не Бігфут, а лісовий Тіндер.
Вийшло непогано, але ти більше схожий на Джокера.
Та ти думаєш, той волохатий знає різницю? Як казала моя бабця, якщо двері скриплять, значить, тебе там чекають. А якщо перестануть, значить, ти вже всередині. Ти тут, бо я п'ю лише рідкісну групу крові з ароматом самогону.
Так, дорогенькі, репортаж з місця подій. Ніякого самогону, ніяких прихильниці. А от Дракула хоче висмоктати мене, як банку томатного соку.
Не тікай, пухнастику. Я просто хочу поцілувати тебе у венку.
У мене немає осинового кілка, є тільки лопата з осиновою ручкою. Клятий Дракула, швидкий і, здається, волохатий.
Немає сенсу бігати, шапка міхова! Я жах твого сну! Ми ще повернемось. Тільки спершу лікарня, фізіотерапія і трохи гідності.
І гаряча ванна з пляшкою бурбона.
Дорогесенькі, наукові висновки. Єноти не вампіри, але кров псують так само. Підписуйтесь, бо наступна дегустація буде у вас вдома.